Вправа 6. Наведи приклади чисел, у яких цифра, ну і є 4 різні умови, які ми маємо виконати і записати різні числа. Давайте будемо їх читати, ці умови, ну і записувати відповідні числа. Запишемо по 3 числа для кожного випадку. Отже, в першому завданні нам треба записати там, де 7 у нас цифра тисяч. Це може бути як і число, у якого 7 тисяч, власне, воно так і починається. 7 тисяч, наприклад, 120. Потім не обов'язково має бути починатися воно з 7, наприклад, 27 тисяч 250. Ну і ще одне число, давайте вже сотнями тисяч, це 307 тисяч 415. Зробили. Переходимо до другого завдання. Нам треба записати число, у якому 9 – це цифра десятків. Ну, власне, давайте почнемо там, де просто починається з 9 десятків. 96. Потім додамо сотні. Так, 391. Ну і додамо тисячі. 4798. Так, 0 цифра сотень. Тут уже з нуля ми не можемо записати, тобто прийдеться писати як мінімум тисячі. Давайте запишемо. Отже, 1 тисяча, сотень напишемо 0, ну а потім дописуємо там 14. Потім давайте ще якесь число придумаємо. 28 тисяч, 0 сотень, а потім 28. Так. І останнє число 418 тисяч, 0 сотень, 44. Є. Ну і 5, там де цифра одиниць, ми можемо, власне, записати число 5. Це буде вірна відповідь. Або, наприклад, можемо навіть записати 55 чи 45. Будь-яке число, яке закінчується на 5. Ну і 135. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.